Привіт! Знову наша традиційна тема. Розпочинаємо сумочки клатчу з такої лакованої шкіри в чорному кольорі від бренду Star by Julien McDonald. Одне відділення, клапан прикрашений рюшею, позаду є металева пластина з логотипом бренду. Джуліан Макдональд – це англійський дизайнер, раніше співпрацював з Chanel, Givenchy, а також був улюбленцем знаменитостей. Марка виготовляє розкішний жіночий одяг і аксесуари, і дійсно, зайшовши на їх сайт, я в цьому впевнилася асортиментом колекцій. Дуже красиві речі, на мій смак, присутня якась досконалість, елегантність, сучасність і навіть сексуальність. Ціновий діапазон дві з половиною — п'ять тисяч гривень. Ну, я буду звертати в майбутньому увагу на цей бренд, мені сподобався їхній стиль і вважаю, доволі такі достойні речі, красиві. Ну, а судячи з сумки, я думаю, гарно, майстерно виконано. Наступна сумка від усім відомого бренду RADLEY. Всередині є символіка бренду собачка Скотті. Сумка світло-сірий колір, одне відділення, довгий плечовий ремінь. RADLEY випускає вже понад двадцять п'ять років асортимент високоякісних сумок і гаманців. Моделі є доволі креативними, з відомим логотипом собачки. Майстерно поєднують культовий дизайн, вишукану майстерність з винятковою якістю. Але у цій моделі я не знайшла якоїсь суперпривабливості або якості. Не знаю, залишила цю сумочку. Далі ось така гарна красуня от невеличкого розміру. А зі срібного такого металу, ніби з кольчуги, приємно прохолодна, є короткий ремінець, що зав'язується. Всерединці я знайшла бірочку, яка вказує, що сумка, мабуть, виготовлена у співпраці і в доповнення до парфумів, які Брітні Спірс випустила разом з Елізабет Арден. Ну, сумка доволі цікава, вирізняється, привертає увагу, але, думаю, буде важко її вписати в гардероб мій. Далі ще є такий радикюльчик був невеличкого розміру, гарна золотава фурнітура, застібка фемуар, сумка замші, одне відділення. Всередині знайшла бірку, де вказано, що це Debenhams, це британська мережа універмагів, і вказано, що це натуральна шкіра і виготовлена в Великобританії. Сумка має довгий плечовий ремінь і стан був уже не дуже хороший, трошки заношений і потертий. Ще ось таку сукенку знайшла, вона нова, з картонною біркою, як бачите. Тут гарний насичений колір, тканина цупка, не еластична, така фактурна, добре тримає форму, плаття таке, наче в стилі бебі-дол, спідничка сукні дзвіночком, гарно драпіюється і довжина по коліна десь приблизно. Але мені не зовсім сподобалася ось ця верхня частина, тому що, от, як бачите, дуже сильно вирізана пройма рукавів. Позаду це негарно виглядає з руками неспортивної форми. На мені ось таким чином виглядає. В складі тут сорок п'ять котону і п'ятдесят п'ять поліестеру, оздоблення шовку і підкладинка також з поліестеру. І трішки можна ось тут подивитися на сукню цього бренду на їх сайті. Є досить красиві, як на мій смак. Це взагалі британський бренд вечірнього та офіційного одягу для жінок. І він відомий своїми елегантними та стильними предметами гардеробу, призначені для особливих випадків і святкових подій. Ще ось від, від бренду Therapy, здається, так воно читається в чотирнадцятому розмірі сукня. Вона яскрава, мабуть, коктейльна, не зовсім повсякденна і має красивий червоний колір. Дуже глибоке декольте і сто відсотків поліестер, як бачите, у складі. Двошарова, вона така шифонова, напівпрозора і підкладинка щільна. А, ну, на мені ось таким чином виглядає. Я змушена тут тримати декольте, не вистачає потайної застібки для комфортного носіння. Сукенку залишила в магазині. Ще знахідка ось від Monsoon. Дуже красивим, багатим оздобленням. Я точно впевнена, що сукня не повсякденна. Це святковий варіант з майстерною вишивкою бісером різної фактури. Будь-яка леді в цій сукні буде виглядати достойно, і сукня прикрасить свою власницю, це точно. Ось, ну, вона елегантна, така вишукана, має фасон футляра, гарно підкреслює вигини фігури і довжина десь також по коліну. Це ідеальна довжина для цього фасону, бо коротше позбавить її елегантності. Склад тут сто відсотків котон і підкладинка сто відсотків ацетату. І ось таке різнобар'я кольорів і фасонів можна знайти на їх сайті. Це британський бренд, існує з сімдесятого року. Основна ідея створення стильного, але доступного одягу для жінок, поєднання сучасного дизайну, традиційних матеріалів з натуральних тканин. І коли я побачила ось цю красуню, цей колір, цей принт, я прям закохалася. Це блуза в анімалістичний такий принт з оборками на рукавах, в поєднанні з красивенним, насиченим, свіжим кольором зелені і чорного. Але у ві-, ві-, відео, ви, як бачите, колір чомусь синій. Незрозуміло, для мене якесь викривлення реальності сталося, дуже дивно. Ну, блуза в дванадцятому розмірі, вільний крій, об'ємні рукава, комірець на таку зав'язочку тонку. Вона двошарова, знову ж таки, верх шифоновий напівпрозорий, низ щільний для комфортного носіння, щоб нічого не бентежило. Тут сто відсотків поліестер, але мене це не зупинило від покупки блузи, вона стала мені сорок шість гривень, це красива річ, я її забрала доповнення свого гардеробу і задоволена знахідкою.
Ось, мені подобається, як сіла, який має вигляд, думаю, прикрашає. Загалом це британський бренд, розроблений жінками для жінок, був заснований, щоб запропонувати жінкам найновіші тенденції, що працюють у реальному житті, доступний одяг, в якому можна рухатись, працювати, відпочивати. Також дизайн, який допоможе почуватися одночасно сексуально, впевнено, жіночно і шикарно. Я знайшла цю блузу у них на сайті, вона виявилася у актуальній колекції. Як бачите, коштує сорок дев'ять фунтів, це десь приблизно дві тисячі сімсот в гривнях. Ну, на мій смак, яскраво, модно, актуально і красиво. Далі сукня від Mean Velvet в десятому розмірі привернула мою увагу красивим, ніжним, витонченим зовнішнім виглядом. Тут ніжний світло-рожевий колір, красива аплікація, сукня також футляр, дуже виграшне таке пошиття, підкреслює вигин фігури, елегантна в той же час для формального виходу, в ній не залишитись без уваги, це точно, особливо позаду. Сукня манлива, з натяком такої сексуальності, але не кричущої, а стримано елегантної. В районі плеч грайливе сердечко з більш прозорої тканини, дуже красиво. Тканина просто неймовірна тут, і це візуально видно, це дев'яносто сім відсотків, здається, шовку, потім бірочка ось бачите. Але <laughs> ложка дьогтю присутня, підкладинка з поліестеру. Ну, мені мала не купувала, ось трішки асортименту з їх сайту. І Mean Velvet – це англійський бренд одягу класу люкс, заснований у дві тисячі дев'ятому році двома подругами. Концепція у них розслаблений гламур. Ну, такі гарні речі у них, бренд вуличної моди, який відрізняється сучасним стилем та розкішним одягом. І суконька далі від Next в чотирнадцятому розмірі. Симпатична, прикрашена красивим широким комірцем з вишивкою в етнічному стилі. Ось застібка на гудзики по всій довжині, рукава ліхтарі, в бокових швах є кишені. Хороша сукня, тут сімдесят віскози і тридцять льону в складі. На мені, в принципі, непогано виглядає, потрібно було забирати, але щось я не додивилася. Ось Next – це справжня англійська класика, їх одяг легко впишеться в гардероб, так як зовні виглядає стримано і елегантно. Мені подобається той бренд. І далі від Blue Vanilla сукня в яскравому кольорі, в яскравий квітковий принт. Ось, як бачите, є ось такі оздоблення, декоративні деталі, косичка по коміру, тонка зав'язка, стрічка в районі плечей, глибоке декольте позаду. Відкриває спину, тому тіло має бути підтягнуте, щоб гармонійно все виглядало. Тут сто відсотків поліестер, вісімнадцятий розмір на мене завеликий, я не приміряла і не купувала. А Blue Vanilla – це лондонський бренд жіночого одягу, який пропонує унікальний стиль високої якості та доступні ціни.
Далі від Sun, бренд мені невідомий, але знайшла, що це бренд для майбутніх мам, вісімнадцятий тут розмір. Блуза туніка дійсно дуже вільна, тут сто відсотків віскоза, сподобався мені квітковий принт, об'ємні красиві різнобарвні квіти. Ну, на мене, як бачите, вона завелика і до покупки, тому я її і не розглядала, але така яскрава, це доволі красива, можу так сказати. Ще одна гарненька сукенка в стилі Baby Doll від бренду Yumi, так, здається, називається, не впевнена в вірності, в десятому розмірі, сукня чорного кольору, по ній доволі цікавий принт, типу марок з різними по стилю зображеннями. Тут і квіти, і ягоди, і повітряна куля, і метелики. Сукня гарна, така об'ємна, рюша є об'ємна в районі грудей. Сукенка вільна на гумці на талії, красиво і вільно драпіюється спідничка, розширяється донизу. Ось така гарна літня сукенка для юної дівчинки з красивим принтом, що хочеться порозглядати. Тут сто відсотків поліестер, і Юні – це сімейна модна компанія, заснована в Британії. І ще ось така сукенка доволі цікава і неординарна від бренду Camay Rose. Тут S-розмір, сукня дуже яскрава, принт наче чи то зебра, чи то леопард, чи то тигр, я не зрозуміла. Дуже цікаві металічні гудзики різної фактури і розміру. Тут дуже незвичне таке пошиття чи фасон, багато рюш, різних деталей, особливо спереду. Сукня вільна донизу, довжина десь до коліна, комір стійка і застібається на гудзики по всій довжині. Ну, доволі цікаве, привертає увагу. Тут сто відсотків поліестер, як бачите. Ну, на мені вона сіла не досить вдало, мені здається, збільшує об'єми. Не купувала її і майже нічого не знайшла про бренд. Пишіть, можливо, у вас є інформація. А це від Primark з віскози ось такий ромпер, здається, на літо, чотирнадцятий розмір, яскраво, кораловий колір, білий горох, верх на гудзиках, дуже відверте глибоке декольте. Ну, я такі речі не ношу, тому також не купувала і не приміряла. Далі сукенка від New Look, яскрава, помаранчевий гірчичний колір з крапленням чорних плям, з натяком на хижий принт, короткий рукавчик, вільна спідничка донизу дзвіночком. Зберігся ще пояс. Як бачите, на гудзиках деталі, ну, цікаве, яскраве, такому не залишився непомітною, була з поліестеру і знайшла зачіпки, тому не розглядала також до покупки. І ще, знову ж таки, від Monsoon в шістнадцятому розмірі.
Гарна, візерункова і барвиста на чорному фоні, доволі яскрава. На дотик просто неймовірна сукенка, легка, повітряна, особливо рукава, вони дуже об'ємні. Основна частина щільна, не просвічується. Бачу тенденцію, що компанія Monsoon турбується про комфорт своїх споживачів, і це дуже добре. Тут класичний такий доволі загалом крій, як мені здається. Ось тут сто відсотків шовк, якісний матеріал. Ну, бачу, що у них дійсно все з якісних матеріалів і дуже якісно виконано. Подобається мені цей бренд, да, буду більше звертати уваги. А на мені вигляд має досить невдалий, не актуально, не купувала. Ось ще одна сукенка від Planet, вони також шиють багато з шовку. Тут мене привабив графічний принт і склад зі стовідсоткового шовку, але знайшла дірочку і також не купувала. І у мене цей огляд вийшов майже про сукня, як основний елемент одягу. Часто використовуємо влітку. Ну, ось я піддалася. Ось, бо все-таки тепла весна зараз і на носі літо. І знову сукня, червоний яскравий колір, спідничка така гарно драпіюється, вільна донизу, талія на гумці, без рукавчиків. З шифону привернув, звичайно, увагу у мене колір. Ну, тут сто відсотків поліестер. На мене сіла досить також не зовсім вдала, вона великовата була у верхній частині. Ось також не купувала цю сукенку. І ще ось такий красивий від River Island ромпер, флористичний квітковий принт, такий комбінезончик на літо з дуже об'ємними рукавами. Яскраві фарби. Ось, як бачите, дуже яскраві квіти, красиві. Тут, здається, River Island, так я вже говорила про це. І тут сто відсотків поліестер. Ну, знову ж таки, такі речі не ношу, не купую і не приміряла. Такі були знахідки цього разу. Підтримайте мене підпискою і лайком. І до нових зустрічей!